В той час, коли дійшла чутка до Ірода четверовласника про Ісуса, він сказав до своїх слуг: «Це Іван Хреститель, це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Бо Ірод був схопив Івана, зв'язав його і вкинув у темницю через Іродіяду, жінку брата свого Филипа. Іван бо говорив до нього: «Не можна тобі її мати». Він хотів його вбити та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала перед усіма і догодила Іродові. І він, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Вона під намовою матері своєї сказала йому: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». І засмутився цар, але задля клятви і тих, що разом за столом сиділи, звелів дати і послав стяти голову Іванові в темниці. Принесли, отже, на полумиску його голову і дали дівчині, а та подала своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло і поховали його. І пішли та сповістили про те Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідси човном у пустинне і самітне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним з міст пішки. Євангеліє від Матея.
Слава Ісусу Христу! Слухаючи сьогоднішню Євангелію, ми бачимо особу Івана Хрестителя, який стоїть перед нами як приклад до наслідування. Він особистість особлива, мужня, стійкий у вірі. Він приклад у надії і приклад віри, а особливо любові до Господа Бога і до ближнього свого. Він є прикладом до гармонії між тілом та душею. Він вибирає те, що стоїть на, на, на сторожі життя. Він ставить на перше місце прагнення духовне, а відтак знаходить і достаток земний. Він відкривається на Бога. Він стається радикальним у вирішенні того, де є правда, а де є життя. Він служить у цьому життю. Коли він бачить приклад, який ми сьогодні чуємо, коли він зустрічається з реальною дійсністю гріха, він стоїть в обороні родини, в обороні життя. Він засуджує гріх облуди, гріх нечистоти. Він стає в правді отої гармонії краси і добра. За це він зазнає мученицької смерті.
Але Господь його підносить, прославляє. Він правда, Він життя, Він відкривається на це життя і Він передає це життя. Просімо Івана Хрестителя сьогодні, щоб ми були такими відважними у боротьбі за життя.